Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні перше вересня, місто Дніпро. Маленьке. Тут, як там по-українськи наблюдення, спостереження. Оце от браун турке. Браун турке. Молоді кущі. Третій рік. Ні, оцей ряд четвертий рік. Оцей ряд третій рік. Були у мене на розгонки, парники стояли. Десь ще вон дуги осталися. Пішов масовий, масове созрівання. Все росте, все визріває. Робив прищіпки. Після десятої листа прорости десь такі, от, отакі, а десь і менше. Росте не дуже, в'яже гарнюсінько. Самих перших листиків на розгонки в'яже плодики. Так ми бачимо браун турке. Зараз піду, де мене Влада Інжирнова гібрид кадоти. Тут от вино зріє, вже, мабуть, ще неділька і збирати треба. Шпаки стали збиратися великі стаї. І як трошки запізниться, вони перші прилетять і ягоду з'їдять. Так, ось кущі, гібрид кадоти, так називаємо. Сила росту у неї потужна, ростуть сильніше, ніж браун турки. Зупиняв, зупиняв, зупиняв їхній ріст, але хіба ж його зупиниш? Росте як скажений. Також робив три прищіпки.
Обламую біля вершків плодики, а він росте. Росте і тільки-тільки но починає дозрівати. Браун турки вже робоча. Іде збір гарний. А тут тільки-тільки-тільки починається. Що виходить? Земля, мабуть, така ж сама. Тут от трошки дерева прикривають, і цей рядок нижче, а той рядок вище. Сонце вони люблять, але запізнюються з урожаєм. А так, таке ж листя, така ж ягода. Різниці не бачу. Ну, тут більш потужна сила росту. Більше віддає сили на вигонку лози. Дрова, як я кажу. Дрова ростуть здорово. А ягода трошки запізнюється. Ну, поки що все.